Книга «Откровення» і особлення всього брудного та огидного, що відбувається у нашому світі. Це один із десятків відгуків читачів про новий детектив-трилер з елементами хорору письменника Тараса Мельника. Презентація книги відбулася у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка.
Детектив-трилер про складний злочин, який розслідує детектив, який приїхав з Львова, запрошений на Поділля. Подвійна лінія сюжету, де з одного боку подаються такі трилерні події, з іншого щоденник, дві частини щоденника головного героя, якого, власне, і звинувачують у злочині.
Тарас Мельник – це творчий псевдонім історика, науковця і воїна Сергія Тимофійка. Він воює з двадцяти років. Зараз командир безпілотників шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Захищає країну на Лиманському напрямку.
Ота лінія, яка до сих пір тримається, з боків вже майже продавили, ото якраз ми там і стоїмо. З кожним роком вже майже мало що рятує. От, щоб відволіктися, ну, працюю трошечки, ще якийсь зв'язок з цивільним життям залишається у вигляді літератури, і тому, коли відпустка, десь можемо зробити якусь зустріч з читачами.
«Свята земля» – це не класична мілітарна література. Тут детектив щільно пов'язаний з історією і є продовженням книги «Порожні могили», а історичний контекст був потрібен для містичної частини.
Я хотів вибрати військові конфлікти такі ж самі, як нас, і показати весь цей неспокійний світ.
Тарас Мельник почав писати «Святу землю» в дві тисячі дев'ятнадцятому. Працював над нею більше року. Тоді це було як хобі. Хоч і називає себе жорстким графоманом, а література стала для нього способом через героїв висловлювати свої думки і почуття.
Потрапив у топ двадцять чотири вчителів України, тому що це вчитель історії. Це чоловік, який в дві тисячі двадцять другому році продовжив свою військову службу і пройшов шлях від солдата-піхотинця до розвідника, снайпера еф пі ві-дронів. А сьогодні він є командиром найсмертоноснішого підрозділу Збройних сил України.
Зустрічі з письменниками-воїнами у бібліотеці влаштовують з дві тисячі двадцять другого. Ганна Джупина прийшла на презентацію книг Тараса Мельника вдруге.
Подобається жанр трилеру, подобається жанр містики. Я сама <laughs> авторка, письменниця, тому мені, мені дуже подобається, що в Хмельницькому літературні процеси розвиваються. У нас літературні фестивалі і багато письменників, і письменниць в тому числі. І ось Тарас Мельник один з таких вже ґрунтовних письменників. Ось до нього завжди приємно приходити на зустрічі, його завжди приємно слухати, тому що цей автор знає, про що він пише, як він пише.
Писати про війну автор не хоче, адже вистачає військової тематики у повсякденні, але якби чернетки побачили світ у книзі, то під справжнім ім'ям. Зараз у доробку автора понад півтора десятка електронних книг. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.